Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії Кам'янець-Подільський. Це програма «Варто знати». Продовжуємо спілкуватись з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити на медичну тему, адже найцінніше у житті – це здоров'я. Так уже сталося, що до нас наші глядачі звертаються з проблемними питаннями, і аби отримати кваліфіковані відповіді, ми приходимо з цими питаннями до вас. От перше, нещодавно була інформація, що в одному з лікарняних закладів Хмельниччини лікар провів неякісну операцію, і після цього певний час приховував це від пацієнтки, начебто лікував її, у підсумку пацієнтка померла. От я сьогодні не буду запитувати про відповідальність лікаря, то для цього є правоохоронні органи. Сьогодні будемо говорити про інше, про права пацієнтів. От скажіть, будь ласка, чи зобов'язаний лікар на вимогу пацієнта надати повну інформацію про стан здоров'я пацієнта, про результати обстеження і таке інше?
Ну, ця тема в нас розкрита. Є закон України про основи законодавства України про охорону здоров'я, є стаття 6 даного закону, яка чітко передбачає, кожний громадянин України має право на охорону здоров'я, що передбачає достовірну та своєчасну інформацію про стан свого здоров'я, включаючи існуючі і можливі фактори ризику та їх ступінь. Тобто це загальна норма. Крім того, є стаття 39 даного закону, яка передбачає обов'язок надання медичної інформації. Пацієнт, який досяг повноліття, має право на отримання достовірної і повної інформації про стан свого здоров'я, в тому числі на ознайомлення з відповідними медичними документами, що стосуються його здоров'я. Медичний працівник зобов'язаний дати пацієнтові в доступній формі інформацію про стан його здоров'я, мету проведення запропонованих досліджень і лікувальних заходів, прогноз можливого розвитку захворювання, в тому числі наявність ризику для життя і здоров'я. Лікуючий лікар зобов'язаний інформувати пацієнта про обсяг, який досяг повноліття, або фізичних осіб, визначених частиною 2 цієї статті, це тобто особи, які діють від імені пацієнта, це якщо пацієнт неповнолітній або недієздатний, там є опікуни, то в такому випадку також цих осіб про можливі наслідки для здоров'я пацієнта у разі застосування лікарських засобів, зокрема щодо показань та протипоказань, а також можливих небажаних реакцій, в тому числі звикання, резистентність, що можуть мати місце при застосуванні препарату відповідно до рекомендованих лікарем дозування та способу застосування для лікування, діагностики або профілактики захворювання. Тобто законодавець чітко визначив, що дійсно особа має право мати повну інформацію про стан свого здоров'я, про проведене лікування, про можливі наслідки цього лікування. В той же час ці статті законодавець також передбачив.
Якщо інформація про хворобу пацієнта може погіршити стан його здоров'я або погіршити стан здоров'я фізичних осіб, визначених частиною 2 цієї статті, тобто це батьки, опікуни, якщо вони є, зашкодити процесу лікування, медичні працівники мають право надавати неповну інформацію про стан здоров'я пацієнта, обмежувати можливість їх ознайомлення з окремою медичною документацією. Але ці обмеження, вони мають бути обґрунтовані. Але в загальній нормі, тобто
Тобто медик не може просто сказати, що я вважаю, що це погіршить стан здоров'я пацієнта. Тобто слова «я вважаю» замало.
Так, я тут в даному випадку погоджуюсь, оскільки в першу чергу особа повинна знати про стан свого здоров'я, наслідки лікування, можливості, можливі варіанти лікування, оскільки в нас в даному випадку є закон передбачає інформовану згоду, без згоди пацієнта лікар не має права робити маніпуляції за виключенням певних обставин, якщо, наприклад, людина перебуває в невідкладному стані, тобто без свідомості, вона не може дати згоду, в такому випадку згоду мають надати, наприклад, родичі пацієнта, але є випадки, коли, наприклад, людину доставляють по екстреній медичній допомозі, він без свідомості, треба робити якісь певні маніпуляції, вчиняти якісь дії, ну не будуть лікарі шукати родичів, да.
Угу. Родичів або когось так.
Але це випадки, вони мають бути обґрунтовані. В всіх інших випадках має бути інформація. Такі обмеження є, але вони мають бути просто обґрунтовані. Не просто, скажімо, я обмежив чи захотів, не сказав. В той же час цю інформацію лікар зобов'язаний вносити в історію хвороби, в медичну документацію. Тут обмежень взагалі немає ніяких. Ті маніпуляції, які були проведені, які лікарські засоби надавалися пацієнту, і у випадку, якщо пацієнт звернеться до іншого лікаря або інший медичний заклад, відповідно, лікар з іншого медичного закладу, маючи доступ до тої інформації, дійсно буде бачити, що дійсно робилося з пацієнтом, який його стан здоров'я. Тому в даному випадку, і це передбачає Конституція України, все ж таки особа, основний висновок, має право на отримання медичної інформації про свій стан здоров'я.
З того моменту, коли з'явились електронні картки, з одного боку стало начебто простіше, з іншого не завжди. Є випадки, не буду казати, що це часто і що їх багато, але є випадки, коли лікар не вносить повну інформацію до електронної картки, якщо йдеться про медпрепарати, якими проводили там лікування. То чи має право пацієнт вимагати від лікаря і отримати повну інформацію про ліки, які він отримував?
Пацієнт не тільки має право на отримання даної інформації, але лікар зобов'язаний роз'яснити пацієнту всі можливі негативні наслідки прийняття будь-якого медичного препарату. Бо як би ми не хотіли, будь-який медичний препарат це не панацея, це не золота пігулка, яка сразу вилікує пацієнта, оскільки в будь-якому випадку Воно і приносить і користь організму людини, а в той же час і шкоду приносить, оскільки коли лікується один орган, то, можливо, цей препарат завдає шкоди іншому органу. Але в даному випадку, коли стоїть питання про здоров'я пацієнта і вилікувати саме ту хворобу, яка основна, то допускається, і це вся медицина, це не тільки наша українська медицина, це вся світова медицина. Тому в даному випадку лікар зобов'язаний роз'яснити пацієнту всі наслідки, позитивні, негативні, прийняття відповідного медичного препарату. На жаль, є випадки, коли певні обставини не залежать від лікаря, оскільки є, скажімо так, на рівні офіційної інформації, десь біля 30% медичних препаратів на території України вони є фальсифіковані. І тому, коли, наприклад, лікар дає призначення пацієнту, і пацієнт йде в аптечний заклад, лікар не може знати, чи дійсно той медичний препарат, який він призначив, чи він є не фальсифікований. І бувають випадки, що людина приймає медичний препарат, а він не дає тої реакції, не дає того, скажімо, наслідків позитивних, які би мали надаватися. В той же час, тобто, скажімо, невнесення інформації в історію хвороби і про прийняті медичні препарати, воно також впливає на самого лікаря, оскільки якщо потім виникають питання і пацієнт звертається з відповідними скаргами в вищі органи, це або управління охорони здоров'я, або Міністерство охорони здоров'я, якщо виникають певні наслідки, створюється комісія, яка піднімає історії хвороби, і в такому випадку вони виникають. Чому не було призначено такий курс лікування, оскільки є в нас, згідно основ законодавства України про охорону здоров'я, лікар повинен застосовувати методи доказової медицини. Є протоколи лікування. Лікар зобов'язаний вписувати всі медичні препарати, і є випадки, наприклад, ну, у нас, коли особа звертається з позовом до суду про відшкодування, наприклад, заподіяних збитків, наприклад, з особи, яка заподіяла збитки, ну, це пов'язано із тілесними пошкодженнями, дорожньо-транспортними пригодами. Є випадки, коли частину препаратів йде за рахунок держави, за рахунок лікувального закладу, а частину препаратів, наприклад, пацієнт купляв за власні кошти. То лікар, наприклад, в мене багато випадків було, коли лікар писав виписку з історії хвороби, і він чітко розписував, що ці кошти, наприклад, були надані за рахунок медичного закладу, а ці медичні препарати пацієнт купляв за рахунок своїх особистих коштів. І, наприклад, в такому випадку, якщо він купляв за рахунок своїх особистих коштів, він мав право стягувати ці витрати з особи, яка, наприклад, заподіяла відповідні збитки, там тілесні пошкодження чи інші якісь збитки. Тому в даному випадку всі ліки, які призначає лікар, вони обов'язково мають бути відображені в медичній документації, і про ці ліки лікар зобов'язаний повідомити пацієнту.
Наступне питання – це така конкретна ситуація. Звісно, ми не називаємо ані імен, ані прізвищ. У медзакладі провели обстеження і дали висновок, що ніяких відхилень немає. За кілька днів таке саме обстеження провели в іншій медичній установі і діагностували онкозахворювання до того ж третього ступеню. Чи є правові підстави покарати медичну установу, яка неналежним чином оцифровує своє обладнання або взагалі його не оцифровує? Ну, така ситуація, якби пацієнт чи пацієнтка не звернулись в іншу медичну установу, то, в принципі, був би упущений час, ну і, можливо, летальний випадок.
Ну, це дійсно складне питання, яке відповіді на нього дуже важко дати, оскільки якщо ми говоримо про чинне законодавство, а саме основи законодавства України про охорону здоров'я, там чітко передбачено, що кожний пацієнт має на кваліфіковану медичну реабілітаційну допомогу і забезпечення належного рівня захисту персональних даних, включаючи вільний вибір лікаря та фахівця із реабілітації, вибір методів лікування та реабілітації відповідно до рекомендацій лікаря, вибір закладу охорони здоров'я, а також доступ до необхідних лікарських засобів та медичних випадків в порядку, передбаченого законодавством. Крім того, є стаття 78 даного закону, це обов'язки медичних працівників, де чітко прописано основні обов'язки медичних працівників, де чітко передбачено, що медичні працівники зобов'язані своєчасно надавати кваліфіковану медичну допомогу, постійно підвищувати рівень профілактичних професійних знань та майстерності, в тому числі рівень цифрової компетентності, усвідомлювати відповідальність перед пацієнтом під час надання йому медичної, фармацевтичної та реабілітаційної допомоги. Тобто є це обов'язок лікаря. В даному випадку дійсно це пов'язано із наявністю обладнання, це пов'язано з професійним рівнем самого лікаря, це пов'язано із, оскільки лікар працює в тих умовах, які йому забезпечені. Особливо це стосується державних і комунальних закладів. І в такому випадку дійсно є порада звертатися до декількох лікарів, до декількох медичних закладів. Є процедура, яка передбачена чинним законодавством, де пацієнт має право звернутися, оскільки є ієрархія, є департамент охорони здоров'я. В такому випадку, якщо пацієнт має право, тобто звернутися туди з скаргою, створюється комісія, яка проводить дослідження, визначає, чи дійсно що було проведено, які обстеження, чи вони відповідають вимогам законодавства і чи правильно був встановлений відповідний діагноз.
І це не залежить, комунальну установу будуть перевіряти чи приватну?
От якраз в даному випадку це не залежить. Якщо не реагує або особа не погоджується, наприклад, з висновком цієї комісії, особа має право звернутися в вищий орган, це Міністерство охорони здоров'я України, яка також Як центральний орган виконавчої влади в сфері охорони здоров'я наділено певними відповідними повноваженнями. Ну, на крайній випадок є, значить, експертні установи, вони державні, оскільки в нас згідно чинного законодавства медичну експертизу можуть проводити виключно державні, хоча зараз йде трансформація, в певний розвиток і піднімається питання, щоб, наприклад, судово-медичні експертизи, наприклад, могли проводити ще й приватні відповідні структури. І туди дійсно з'ясовується, і всякі випадки бувають.
Наступне питання. Лікар комунальної медустанови виписує направлення на лабораторне обстеження, яке у цьому комунальному закладі зробити неможливо. Чи може пацієнт обирати лабораторію будь-де, за аналогією, як обирає вузькопрофільного спеціаліста?
Так, може, оскільки ми діємо зараз з 2017 року у нас в сфері реформи, вона почалася, вона закінчила, є державні медичні гарантії медичного обслуговування населення, і відповідно, якщо заклад, чи це державний, чи це приватний, уклав договор з Національною службою здоров'я України, там є окремий пакет послуг на лабораторні дослідження. Якщо в такому випадку дійсно є, пацієнт може з цим направленням звернутися в будь-який медичний заклад на території України, і відповідно медичний заклад проводить, а вже Національна служба здоров'я України відшкодовує йому ці витрати. Пацієнт звертається і далі вже діє по алгоритму дії. Він може зайти на сторінку Національної служби здоров'я України, там є мапа медичних закладів, де вони розміщені, хто може надавати, отримати просто інформацію. Найближчий медичний заклад, який надає таку послугу, і звернутися з відповідним направленням, і медичний заклад повинен надати відповідну послугу, а НСЗУ сплатити кошти.
Цікаве питання, чи є покарання за незаконну лікувальну діяльність?
Згідно чинного законодавства, саме закону України про ліцензування певних видів діяльності, у нас медична практика підлягає обов'язковому ліцензуванню. Тому будь-яка особа, яка хоче займатися медичною практикою, а це чи фізична особа-підприємець, чи це приватний медичний заклад, чи це державний, комунальний, обов'язково повинні мати ліцензію і дотримуватись ліцензійних умов. Органом ліцензування в нас є Міністерство охорони здоров'я України. Медична допомога – це діяльність професійно підготовлених медичних працівників, спрямована на профілактику, діагностику та лікування в зв'язку з хворобами, травмами, отруєннями і патологічними станами, а також в зв'язку з вагітністю та пологами. І медичний працівник – це особа, яка має лікарську або медсестринську професійну кваліфікацію, проводить професійну діяльність надання медичної допомоги та здійснює інші заходи, пов'язані з охороною здоров'я.
На жаль, дійсно у нас є випадки, коли, значить, здійснюється діяльність медична без отримання документів, то у нас є адміністративна відповідальність, це та сама стаття 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку провадження господарської діяльності. В такому випадку це загальна стаття, яка стосується всіх, хто здійснює діяльність без ліцензії, тої діяльності, яка потребує ліцензування, значить, де особа притягується до відповідальності. Ну і є кримінальна відповідальність, стаття 138, незаконна лікувальна діяльність. Це заняття лікувальною діяльністю без спеціального дозволу, здійснюване особою, яка не має належної медичної освіти, якщо це спричинило тяжкі наслідки для хворого. На жаль, особливо розвиток технічного прогресу, інтернет дає можливості, коли багато людей намагаються, вважають, що вони є спеціалістами, надавати медичну допомогу, надавати консультаційну допомогу, і пацієнти ведуться, втрачають час, отримуючи неналежну медичну допомогу.
Ще одне цікаве питання. Коли потрібен медичний адвокат?
Ну, дивіться, медичний адвокат – це, ну, адвокат, який просто має свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності і спеціалізується на медичних справах. Ну, я вам казав, що це дійсно зараз розвивається. Спеціалістами, які вузько на цьому спеціалізуються, у нас, ну, обмежено коло осіб, особливо тільки в великих містах, в Києві, я знаю, в Львові є такі спеціалісти, в Одесі є. Ну, відповідно, якщо людина стикнулася і в неї виникають питання, особливо пов'язані з неналежним наданням медичної допомоги, неправильним наданням, недотримання вимог законодавства, туди
З вимаганням коштів.
Ну, з вимаганням коштів, розумієте, тут ситуація стоїть така, тут може бути будь-який спеціаліст, оскільки це трошки інше. Розумієте, вимагання коштів – це вже більше шахрайство, хабарництво, де загальна стаття, і тому це стосується не тільки медицини, це стосується і державної служби, це стосується і митниці, і будівництва, і сільського господарства. Тому тут трошки спеціалістів дуже багато. Я говорю чисто про медицину, це коли дійсно неправильно встановлений діагноз, який у нас дуже зараз багато випадків є, це пов'язано, наприклад, коли ми всі пам'ятаємо, що в минулому році через певні події було ліквідовано МСЕКи, тобто, скажімо, і в нас створені експертні групи, і люди багато деколи звертаються, коли вони вважають, що їм неправильно встановлена група інвалідності, або не враховані певні фактори, або група інвалідності знята.
Про медицину, так?
Тому виникає питання, що тут є свого боку юридична частина, а є і медична, оскільки людина, яка Людина займається медичними справами, вона повинна все ж таки десь вже орієнтуватися в медицині, вона повинна знати алгоритми, вона повинна знати методи лікування, нормативні документи і, відповідно, скільки, якщо, наприклад, оскаржувати рішення, наприклад, експертної комісії, то необхідно не просто є процедура, процедурні питання, коли вони були недотримані, коли суд звертає увагу, а є чисто вже медичні протипоказання, чи всі документи були враховані, чи якісь певні стани, чи якісь певні діагнози.
Угу.
Це треба вже вміти описати. І тут необхідно і також і допомога медичних працівників, оскільки це вже своя специфіка. Тому все ж таки, коли людина вважає.
Ну, є ситуації, коли це саме має бути медичний адвокат, не просто адвокат, а медичний.
Так, так. Ну, людина, яка розбирається, яка вміє, орієнтується, яка знає всі, скажімо, моменти, чинне законодавство, медичне законодавство, оскільки дійсно я вам казав, що медичне право розвивається.
Угу.
Сама медична реформа, яка почалася в 2017 році, нас до цього підштовхнула, вона динамічно розвивається. По Хмельниччині, це, наприклад, в цьому році апеляційний суд розглядав, коли людина, пацієнт на півночі нашої області звернувся в медичний заклад до стоматологів для встановлення йому імплантів. Відповідно, медичний заклад виконував свої функції, маніпуляції, але де чомусь тут тривалий період не могло підійти, заміри, тобто не підходили ті коронки пацієнту, він заплатив суму коштів, внаслідок цього, що це тривало дуже тривалий період, він звернувся в інший медичний заклад, були встановлені йому медична допомога, і він вимагав, наприклад, відшкодування, да, коштів з попереднього медичного закладу.
Відшкодування.
І, відповідно, суд стягнув, і апеляція лишила це без зміни. Оскільки зараз практика судова пішла таким чином, що пацієнту треба тільки довести, що він звертався за медичною допомогою. А чи правильно, чи неправильно, це вже має доводити відповідно медичний заклад, оскільки пацієнт – це більш слабка ланка в цьому відношенні.
Угу.
І якщо у нас є в даному випадку діє презумпція винуватості, тобто в цивільні відносини відповідач повинен довести, що він не вчиняв шкоду і він вчинив всі дії правильно. Класичний випадок, я можу вам сказати, то що у нас було питання по діагностиці. От декілька років назад, теж в Хмельницькому була така цікава справа, коли пацієнтка під час вагітності декілька разів проходила УЗІ, і відповідно лікарі патології не виявили, і під час народження виявили, що у дитини була вроджена вада.
Угу.
Значить, відповідно, однозначно Це не пов'язано було з медичною допомогою, оскільки це була вродження вада. Пацієнтка звернулася про відшкодування збитків за заподіяну моральною шкодою, мотивуючи тим, що під час вагітності їй не попередили, що є вроджена вада, вона не підготовилася до...
Це була фізична вада, яку вони мали би діагностувати, так?
Ну, так. Вона не підготовилась, вона не заощадила кошти вже наперед. Відповідно, однозначно, коли народилася для неї, однозначно для мами був шок. Тобто, і вона мотивувала тим, що їй заподіяна моральна шкода, скажімо, діями, тобто, цих діагностів. Суд мотивував, що це все ж таки були надані порушення, і стягнув моральну шкоду 50 тисяч гривень. Тому дійсно
От впродовж цієї теми ще одне питання. Чи має право адвокат, медичний адвокат, збирати медичні документи, виписки та експертизи, що стосуються стану здоров'я клієнта? Чи така інформація може надаватись лише пацієнту?
інформація про стан здоров'я пацієнта – це взагалі є лікарська таємниця, і вона має бути під сімома замками. Тобто, відповідно, цю інформацію може отримати сам пацієнт, а також уповноважена особа. Тобто, якщо пацієнт уповноважив іншу особу, чи це буде адвокат, чи інша особа, тобто, де має бути письмово це підтверджено і має бути вказано, що саме має отримати. Не загально, наприклад, люди приходять, в мене є довіреність на розпорядження майном, на вчинення відповідних дій. Тобто я вважаю, що в такому випадку, якщо особа хоче, щоб була надана саме медична документація, в довіреності має бути вказано саме про надання медичної документації. Тому в такому випадку або сам пацієнт, або належним чином уповноважена особа, в тому числі адвокат, мають право отримати таку інформацію. Якщо ж після смерті людини, то там взагалі будь-які обмеження відносно інформації абсолютно немає, оскільки родичі пацієнта, значить, вони мають право звернутися, отримати інформацію про стан медичний стан тієї особи померлого, методи лікування в зв'язку з цим. Тому в даному випадку або сам пацієнт, або він може уповноважити відповідну особу, і вони мають отримати. Якщо це але це має чітко визначені ці повноваження, чітко написані, оскільки та особа, яка отримала цю інформацію, вона вже несе відповідальність, тобто, скажімо, за її розповсюдження. В середовищі професійному є така дискусія, оскільки, наприклад, якщо ми візьмемо кримінальні справи, там особа, яка притягується до кримінальної відповідальності, про нього з'ясовують обставини, чи перебуває на обліку в лікаря-психіатра чи лікаря-нарколога, оскільки це пов'язано з призначенням відповідного покарання, можливості відбування такого покарання. І в деяких випадках працівники поліції просто пишуть, приїжджають в медичний заклад, просимо надати, і, на жаль, медичні заклади надають таку інформацію, що, наприклад, особа не перебуває в лікаря-нарколога, чи на обліку в лікаря-психіатра не перебуває. Оце З боку медичних закладів це вже є порушення, оскільки медичний заклад має право надавати тільки на вимогу пацієнта або в порядку, передбачено чинним законодавством, по ухвалі слідчого судді або ухвалі такого суду, якщо здійснюється, наприклад, справа пов'язана, наприклад, цивільний позов і пов'язана з наданням медичної допомоги, станом людини, то відповідно виноситься обов'язково ухвала суду. Ви всі пам'ятаєте цю історію з МСЕКами, що працівники прокуратури, наприклад, проходили, отримували групу інвалідності, і потім їм експертні установи ці групи інвалідності знімали, скасовували.
Скасовували, так.
Є така тенденція, що і люди звертаються з позовами до суду, і суди ці рішення експертних груп про скасування груп інвалідності відміняють. А відміняють в зв'язку з тим порушення процедури, оскільки підставою для перегляду було лист ДБР, що просимо провести перевірку. Ну, ДБР це не є той орган, тобто, скажімо, який вправі це робити. Там, де правоохоронні органи поступали грамотніше, якщо було відкрито кримінальне провадження, вони зверталися до слідчого судді, слідчий суддя виносив ухвалу, і в такому випадку тут процесуального питань не виникає. Там, де експертні групи діяли виключно на підставі листів ДБР, отут якраз суди звертають увагу на це, що цей орган не уповноважений, тобто вчиняти відповідні дії, він не уповноважений призначати експертизу, він не уповноважений ставити питання про проведення повторного огляду чи вчинення відповідних дій. Це також необхідно враховувати.
Це були всі питання на сьогодні. Дякую вам за вичерпні відповіді. Згодна з тим, що немає абсолютно ідентичних ситуацій щодо взаємовідносин медика і пацієнта, але варто пам'ятати, що пацієнт має право вибору як лікаря, так і медичної установи. Якщо є проблема, то потрібно шукати шляхи її вирішення і, можливо, звертатись до різних фахівців різних медичних установ.